Привіт! Чи доводилось колись замислюватися, як комп'ютери взагалі нас розуміють? От сьогодні ми і розкриємо їхню таємну мову. Це мова, що лежить в основі абсолютно всього цифрового світу, і, що найцікавіше, вона напрочуд проста.
Власне, все починається з одного простого питання. От щоразу, коли ми щось друкуємо, клікаємо мишкою чи гортаємо стрічку, як машина перетворює ці дії на щось значуще? Це і є та сама загадка, яку ми сьогодні і розгадаємо.
Ну що ж, почнімо. І перший ключ до нашої розгадки – це те, що комп'ютери насправді справжнісінькі майстри перетворення. Вони безперервно беруть одну інформацію і, бац, перетворюють її на щось зовсім нове.
І цей процес має назву опрацювання даних. Щоб було простіше, уявімо, що комп'ютер – це такий собі шеф-кухар. Він бере інгредієнти, тобто наші наявні дані, слідує рецепту, програмі і створює абсолютно нову страву, тобто нові дані.
От погляньмо на цей приклад. Кожен раз, коли хтось гуглить онлайн-навчання, це ж окремий шматочок даних, правда? А система бере мільйони, просто мільйони таких запитів, обробляє їх і перетворює на ось такий зрозумілий графік. Ось так суцільний хаос даних стає корисною структурованою інформацією.
Добре, тепер ми приблизно розуміємо, що роблять комп'ютери. Але залишається головне питання – як саме вони це роблять? Якою такою мовою вони спілкуються? І ось тут криється найцікавіший секрет. Уявіть собі, їхня мова складається лише з двох літер.
Так от, ця мова називається двійковим кодуванням, і це означає, що абсолютно все, що ми бачимо на екрані, кожна буква, кожне фото, кожне відео, все це в кінцевому підсумку перетворюється на довжелезну послідовність лише з двох сигналів. Це, знаєте, як звичайний перемикач світла, стан увімкнено або вимкнено. У світі комп'ютерів це називають просто 1 та 0.
А найменша, така собі фундаментальна частинка цієї мови, її атом, називається біт. Біт – це просто-напросто 1 0 або одна одиниця. І все! Це найпростіший вибір, який тільки можна уявити. Так чи ні, чорне чи біле, вкл чи викл.
Маючи всього один біт, ми можемо описати лише два стани. Ну, наприклад, правильно або неправильно. Здається, що це, якось зовсім небагато. Але це лише початок нашої історії.
А тепер дивіться, що відбувається, коли ми додаємо ще один біт. Наші можливості одразу подвоюються. Тепер у нас є вже 4 унікальні комбінації – 0, 0, 0, 1, 1, 0 та 1, 1.
Беремо три біти. І що ми бачимо? Кількість комбінацій знову подвоюється. Тепер їх 8. Закономірність, я думаю, вже зрозуміла, правда? Кожен новий біт, який ми додаємо, просто подвоює кількість інформації, яку можна закодувати.
І наскільки ж це потужно насправді? А от подивіться, цих восьми комбінацій, які дають нам всього-навсього 3 біти, вистачає, щоб закодувати всі вісім напрямків компаса. Північ, північний схід, схід і так далі. Всього 3 біти.
Так от, у світі комп'ютерів біти рідко ходять поодинці, їх зазвичай групують. І стандартна така порція – це 8 бітів, називається вона байт. І от саме з цих байтів, ніби з цеглинок, і будується майже вся цифрова інформація, з якою ми маємо справу.
Але чому саме 8? Все просто. 8 бітів дають нам, тільки вдумайтеся, 256 унікальних комбінацій. І цієї кількості виявилось якраз достатньо, щоб присвоїти унікальний код кожній літері алфавіту, кожній цифрі та всім тим символам, що є на клавіатурі. Добре, з цим розібрались. У нас є числа. Але ж звідки комп'ютер знає, що комбінація, скажімо, 0100001 – це літера А, а не щось інше? Йому ж потрібен якийсь словник, правда? Або, якщо казати технічною мовою, стандарт кодування.
І ось тут ключова ідея, яку варто запам'ятати. Один символ дорівнює одному байту, а один байт – це 8 бітів. Ця проста формула – це фундамент, на якому тримається абсолютно весь текст, який зараз на екрані.
Ну і щоб уникнути повного хаосу, коли на одному комп'ютері код показує літеру А, а на іншому якусь незрозумілу закарлючку, люди домовились і створили єдині таблиці кодування. Це, по суті, такі універсальні словники, які гарантують, що всі комп'ютери у світі говорять однією мовою.
Спочатку був такий стандарт, як ASCII. Він використовував всього один байт, що давало нам 256 символів. Для англійської мови цього було, більш-менш достатньо, а от для інших мов – ні. Це, звісно, створювало купу проблем. Тому згодом з'явився Unicode, а він вже використовує два або навіть більше байтів, що дає понад 65 тисяч комбінацій. Цього вже вистачає, щоб закодувати символи практично всіх мов світу. І так, сюди входять і всі наші улюблені емоджі.
А ось, до речі, як це виглядає в реальному житті. Це таблиця символів Unicode. Просто подивіться на це. Кожен смайлик, кожна літера з будь-якої абетки, кожен спеціальний символ – абсолютно все має тут своє унікальне місце. І, звісно, свій унікальний числовий код.
Ну що ж, наша невеличка детективна історія майже завершена. Залишився, по суті, останній крок – навчитися вимірювати ці всі цифрові повідомлення, які, як ми вже знаємо, складені з нулів та одиниць. То як же ми вимірюємо дані? Все починається з найменшого – з біта. Далі 8 бітів – це вже байт, це приблизно одна літера тексту. 1024 таких байти – це кілобайт, ну, скажімо, коротенький імейл. 1024 кілобайти – це мегабайт, це вже фотографія з телефона. А 1024 мегабайти – це гігабайт, і це вже цілий фільм у гарній якості.
Давайте для закріплення. Візьмемо слово з 8 літер, наприклад, комп'ютер. В пам'яті воно займе, правильно, рівно 8 байтів. А оскільки в кожному байті по 8 бітів, то множимо і отримаємо 64 біти. Все досить просто, правда ж? Отже, наш шлях добіг кінця. Ми почали з простого, на перший погляд, питання і в результаті дізналися, що весь наш неймовірно складний цифровий світ насправді побудований на найпростішій можливій мові – мові з двох символів. І це підводить нас до фінального такого філософського питання. Якщо на такій елементарній основі вдалося збудувати все, що ми маємо сьогодні, то які ще неймовірні речі можна буде створити в майбутньому, маючи в арсеналі лише нулі та одиниці?